Привіт, мене звати Чесіка, адміністратор цього каналу, і сьогодні я вам розкажу про третій відмінок в чеській мові. Точніше, про особи в третьому відмінку. Це мені, тобі, йому, нам, вам і так далі, так? Тому що в чеській мові це трішки по-іншому, можна сказати. Ну, не прям. Ну, є там таке правило, яке багато людей не розуміє, так що давайте я вам це поясню. Так, давайте я вам розкажу про особи, а потім про таке «но». Так, ми або мне – це мені. Ми, мне, мені. Ті або тобі – це тобі. Му або єму – це йому. Їй – це їй. Нам – це нам. Вам – це вам. І їм – це їм. Так? І в чому підвох? Зараз я розкажу. Перші три ви, напевно, бачили, що я казала ми і мне, ті, тобі, му, єму. Так? Коли що використовувати, тому що ну, багато людей не знає. Хтось там каже просто єму, хтось каже му там всюди, так? Давайте я вам це поясню. Оці форми не кажіть ніколи е- на початку речення, так? Так що не можете сказати ми то дей, так? Ми то дей. Ні. Або ті то дам. М-м. Треба, щоб воно було посередині, так? Так що ми, ті, му, так? Ну, я можу показати, в мене тут є своє. Ми, ті, му. Ну, все не дуже видно. Ми, ті, му – це на початку, так? Маємо ще мне, тобі, єму. Це в кінці, так? Ну, це не як обичне мені, тобі. Це мені, тобі. Напевно, не зрозуміло, так? Ну, дивіться. Наприклад, є дуже велика різниця. Якщо ми мені, я можу сказати dej mi to, dej mi to, дай це мені, а можу сказати dej to mně, дай це мені, так? Так що ці більш довгі форми кажемо в кінці, тому що цими формами ми робимо акцент, так? Так, потім маємо ще ті і тобі, так? Якщо koupím ti psa, koupím ti psa, куплю тобі собаку, koupím ti psa, а koupím psa тобі, koupím psa тобі, куплю собаку тобі, так? Так що мені, тобі, йому це в кінці, тому що цим ми робимо Акцент, так, на особу, типа. Або, ну, так, робимо акцент. Може, наприклад, бути таке, що кажемо koupím ti psa, так, людині. Koupím ti psa. А людина не услышала кому, і вона каже: кому? Кому купиш пса? Ми кажемо тобі, так? Тому що, ну, ми робимо, в принципі, акцент на те, що тобі куплю, так? Людина не почула, так ми повторюємо і робимо на це акцент, так? Або dám mu peníze, так? Я з кимось общаюся і кажу dám mu peníze. А людина каже: кому даш peníze? І я кажу jemu, jemu dám peníze, так? Так що це акцент робимо. Так що ось так. В принципі, форми не тяжкі, так, можна запам'ятати так, що мені перша літера М, остання І, ми, так, тобі перша Т, остання І, ті, і так далі, так, йому, му. Так що то, лише ці мені, тобі, йому. Ще ми маємо, типа, мені з Н і мені без Н, так? Ну, між, воно читається, типу, однаково, але між ними є, є різниця. Ну, тут пишіть м, н, е, м, н, так, пишіть Н. Так, це все. Якщо ви щось не розумієте, обов'язково напишіть в коментарі. І бажаю всім гарного дня. Пока!